Сьогодні ми створимо мобільний додаток, який, власне, дозволить нам відобразити наше місцезнаходження на карті у вигляді маркера. Для цього ми будемо використовувати AppInventor. Запускаємо Create Apps і створюємо новий додаток. Новий проєкт. Заходимо, створюємо новий проєкт. Так, нехай у нас називається Maps. Нехай називається Maps App, наприклад. Ось так ми назвемо. Так, такий у нас вже є. Давайте трошки так. У нас Maps App Sample буде, да? Ось такий нехай буде. Так, називаємо новий проєкт, запускаємо. Так, дивіться, давайте перейменуємо також екран. Так, у нас буде називатися Maps App. Так, перейменували. Так, давайте тепер додамо, власне, карту сюди. Додамо також сюди, власне, маркер. І додамо також Location Sensor, тобто який буде визначати, власне, зчитувати з нашого GPS-датчика або за допомогою Wi-Fi мереж, власне, буде в нас власне, визначати. Тобто будемо також визначати нашу широту та довготу, тобто latitude та longitude. Давайте, власне, знайдемо ці компоненти і будемо їх використовувати. Так, зараз ми тут тепер переходимо в карти. <clears throat> Так, Maps. Так, <clears throat> даємо сюди також маркер. Так, додаємо. Так, і давайте, власне, переходимо ще в датчики Sensors. Так, і нам буде потрібен, власне, також датчик. У нас буде датчик, власне, так, Location Sensor. Ось у нас він є. Давайте його також додамо в проєкт. Так, Location Sensor. Кидаємо його в проєкт. Так, давайте ось тут. Так, ось таким чином. Так, ось так. <clears throat> Додали його в проєкт. Так, у нас є Location Sensor, є маркер. Так, все у нас є. Давайте, власне, карту. Дивіться, карта, в принципі, вже працює. Ну, давайте її розмістимо також на весь екран. Так, висота нехай у нас буде fill parent. Так, і ширина також буде fill parent. Так, ось таким чином, ось така у нас же карта. Тобто ми відобразимо наше місцезнаходження. Ну, давайте тепер перейдемо до кодування. Так, переходимо в блоки. І тепер будемо, власне, вже кодувати. Так, дивіться, спочатку тут ще нюанс є. Нам потрібно також запитати дозволи. Тобто, дивіться, за замовчуванням ми не можемо використовувати в системі Android, ми не можемо використовувати, власне, доступ до місцезнаходження. Треба також його запросити у користувача при першому запуску. Ну, це називається permissions, називається дозволи. Тобто нам потрібно також дозволи для використання точного місцезнаходження і приблизного місцезнаходження. То точне місцезнаходження — це з використанням GPS-датчика. Приблизне місцезнаходження — це у нас використання Wi-Fi мереж, використання мобільних вишок. Ну, скажімо так, приблизне місцезнаходження — це, ну, з моєго досвіду десь, ну, плюс-мінус там пів кілометра точність. Якщо ви використовуєте GPS-датчик, вбудований в телефон, то у вас буде точність достатньо, ну, там до метра, точність достатньо така, скажімо так, висока точність. І ви можете, власне, дуже точно відображити ваше місцезнаходження. Так, ну давайте приступимо. Дивіться, нам потрібно тут, заходимо в screen. Так, і нам потрібно, власне, коли у нас екран, коли у нас запускається додаток, when screen initialize. Так, і нам потрібно також запросити ці дозволи. Давайте їх запросимо. Так, запрошуємо ці дозволи. Так, у нас тут буде, далі заходимо call screen. Так, ask for permission. Так, у нас буде access coarse location, це у нас, власне, приблизне місце знаходження. І давайте також запитаємо точне місце знаходження також. Так, заходимо сюди. Так, і запитуємо також. Так, нехай буде у нас Fine Location, обираємо. Тобто Fine Location — це точно, це з використанням GPS. Coarse Location — це у нас приблизне визначення місцезнаходження. Тобто ось таким чином. Так, давайте тепер включимо наш власний датчик Location Sensor, щоб ми могли координати отримати нашого місцезнаходження. Давайте його включимо, активуємо. Так, і тут у нас є команда Set Location Sensor. Так, і тут є у нас властивість Enabled. Так, і ставимо її також, власне, дивіться, також виберемо тут Location Sensor Enabled. Так, ось таким чином. Так, обираємо Location Sensor. Так, і обираємо, власне, Enabled. У нас тут є. Ось таким чином ставимо. Ось таким чином ставимо блочки. <clears throat> Так, давайте також активуємо нашу карту. Так, переходимо на мапу. І давайте також налаштуємо карту. Треба також, власне, щоб вони у нас були доступний зум, щоб ми могли карту збільшувати, зменшувати. Так, є у нас, власне, команда set map. Так, у нас буде Enable Zoom. Так, включаємо Enable Zoom. Так, і нам потрібно, власне, вибрати. Так, у нас буде тут map 1. В даному випадку ми назвали її map 1, і ми не змінювали. Так, і у нас буде тут, власне, так, у нас буде тут, власне, Enable Zoom. Так, давайте, власне, його знайдемо. Так, map 1, Enable Zoom. Так, ставимо його сюди. Так, і давайте його, власне, використовувати. Так, ось таким чином, бачите, сюди воно стало. Так, тепер нам потрібно вибрати тип карти. Так, зараз знаходимо також карти. Так, у нас буде Set Map. Так, Map Type. Заходимо, шукаємо властивість Map Type. Так, тепер шукаємо, власне, <clears throat> Map Type, обираємо. Так, зараз давайте тут у нас є Map Type, нехай буде у нас. Так, Terrain — це у нас змішана карта. Тут буде у нас і ландшафт, і будуть також у нас там і дороги, і все, що потрібно, щоб все було видно, власне. І також будуть там помічені населені пункти, певні міста також будуть помічені. Є також карта типу Road, тобто це дорожна карта. Aerial — це супутник, тобто це буде, власне, будуть видно ландшафти всі там, все таке буде видно. Так, давайте далі також налаштуємо. Так, Show Zoom також нам треба налаштувати, щоб показувати, власне, також органи керування зумом.
Так, давайте, власне, виставимо так, set map. Так, виставляємо show zoom. Так, у нас буде show zoom ось тут. Так, є show zoom. Так, і буде також у нас обираємо map 1. Так, map перша. Так, і обираємо також show zoom. Так, обираємо show zoom. Так, ось таким чином. Так, ставимо його сюди. Так, тепер давайте поставимо маркер. Нехай буде спочатку він у нас не видно маркера нашого. Тобто, ну, в принципі, немає сенсу його показувати, тому що там місце знаходження ще не визначено, тому немає сенсу показувати. Давайте його поставимо false. Так, set у нас буде маркер. Давайте тут поставимо маркер. <clears throat> Переходимо в маркер. Так, і поставимо, власне, видимість. Нехай буде у нас visible, нехай буде у нас false стояти. Да? Обираємо logic, обираємо false. Так, буде false. Так, і тепер потрібно також, власне, щоб ми власне, показували інформацію. Тобто, коли маркер запускається, щоб була видно інформація, ми там будемо писати, власне, що ми знаходимося, власне, тут. І будемо також це показувати. Давайте встановимо цю властивість. Так, у нас є тут також маркер. Ну, нехай буде маркер 1 так і називатися. Так, дивіться, у нас буде set marker 1. Так, давайте так, це трошки ми не те взяли. Так, давайте, власне, так, у нас буде set marker. Так, ага. Так, давайте тут задамо enable info. Так, enable info box. Так, і давайте маркер 1, enable info box. Так, є тут у нас ось така штучка. Так, дістаємо. Так, маркер 1 у нас буде enable info box. Так, ага. Так, давайте його виберемо. Так, ось таким чином обрали. І закидуємо просто сюди. Так, ось так закинули. Так, все, тепер у нас обробник вже готовий. При початку, при запуску, тобто ми налаштували тип карти, налаштували все, що потрібно, налаштували zoom. <clears throat> Так, тепер дивіться, давайте налаштуємо, тепер перейдемо до Location Sensor. Дивіться, у нас тут є подія on location changed. Дивіться, вона у нас виникає, коли у нас, власне, GPS-датчик визначив координати, отримав нові, тобто нашого місця знаходження, або ми перемістилися, координати, власне, широта та довгота змінилася. Це буде подія у нас викликатися. Давайте її, власне, також запрограмуємо. Так, <clears throat> переходимо, давайте поставимо її нижче. Так, Location Sensor у нас буде Location Changed. Тобто така подія, тобто коли у нас змінюються, власне, координати, так, тобто нашого місця знаходження, широта та довгота змінюються, і, власне, у нас відбувається ось така подія, викликається. Давайте тут також пропишемо певні налаштування. Так, set marker. <clears throat> Дивіться, треба маркеру встановити, власне, широту та довготу потрібно, яку ми отримали з датчика, так? GPS-датчика або, наприклад, визначили шляхом за допомогою Wi-Fi мереж приблизний, да, це у нас приблизний шлях такий, да, за допомогою Wi-Fi мереж або за допомогою, власне, вишок, так, мобільних. <clears throat> Так, тепер встановлюємо set marker. Так, у нас буде set marker Set marker. Так, давайте, власне, це все приберемо. Так, де у нас тут є? Чиста ось така. Так, set marker. Дивіться, у нас буде тут, власне, latitude. Це у нас широта. Так, і встановлюємо широту, location sensor йдемо. Так, location sensor буде latitude ось таким чином. Тобто широта, ми отримуємо, власне, з датчика широту та довготу. Так, і давайте, власне, дивіться, можемо тут просто скопіювати, duplicate. І щоб вже, власне, не нові, скажімо так, бочки не витягувати, можна також здублювати. Так, і тут буде longitude. Це у нас, власне, таким чином аналогічні дії робимо для довготи також. Так, у нас буде широта, то довгота. Так, дивіться, давайте встановимо маркеру також колір певний, так, тобто у нас червоний, давайте встановимо якийсь зелений або якийсь інший колір. Так, дивіться, у нас тут є set marker. Так, і давайте, власне, так розберемо. Так, оце ми все розберемо. Так, і у нас тут є set marker, так, і є у нас fill color. Так, це у нас є. Так, давайте сюди поставимо. Так, і поставимо, нехай, давайте кольори також виберемо якісь. Ну, нехай буде, наприклад, у нас. Нехай зелененький буде. Так, і давайте також поставимо так, marker title. Так, я також дублюю. Ну, бо давайте знову зайдемо. Так, дивіться, тут у нас є. Так, set marker. Так, title, дивіться, це його назва маркеру, так, тобто це заголовок. Давайте оберемо title. Так, і title у нас буде називатися, наприклад, давайте тут строковий, давайте виберемо строку. Так, і нехай буде у нас називатися "Привіт". Наприклад, напишемо "Привіт, я тут". Привіт. Я тут. <clears throat> Наше буде місце знаходження. Так, ось так якось покажемо. Так, дивіться, тепер треба description написати, опис маркера, також це текст який, так? Тобто давайте також напишемо. Так, далі обираємо маркер, обираємо description, так, set marker, description to. Так, і давайте якийсь напис зробимо також. Так, ну давайте. Так. Давайте напишемо маркер нашого місце знаходження. Так, ось таким чином. Так, ось так. Нашого. Так, давайте трошки підправимо. Так, ось так, маркер нашого місцезнаходження. Так, давайте його поставимо visible також в true. Тобто покажемо цей маркер. Так, visible, дивіться, set marker. Так, у нас буде set marker. Так, visible. Visible, де у нас тут він є? Так, visible властивість. Покажемо також її true поставимо, щоб маркер показати на карті тепер. Так, давайте витягнемо ось таку сюди. <clears throat> Також пазлік такий true. Так, і давайте також, власне, зробимо, щоб у нас карта була, щоб у нас, власне, <clears throat> Карта, власне, налаштувалася відповідно до центру маркера. Давайте також це налаштуємо. І також потім можна, щоб можна було, скажімо так, щоб маркер був в центрі карти. Так, давайте це налаштуємо. Так, давайте тепер беремо, власне, карта. Так, set map. Так, <clears throat> у нас буде, власне, center from string. Так, беремо також центр зі строки. <clears throat> Так, і давайте тут візьмемо також, ось у нас є тут такі оператори, як join. Так, і нам потрібен ще один join. Також давайте візьмемо ще один. Так, будемо через кому, власне, вводити широту та довготу. І, власне, буде карта у нас їх підтягувати, щоб у нас було по центру це виводилося все. Так, тепер переходимо в Location Sensor. Так, Location Sensor буде у нас Latitude, Longitude. Так, дивіться, ставимо сюди. Так, у нас буде Latitude. <clears throat> Так, Latitude. Ставимо також сюди, поставимо кому сюди. Тобто ми з'єднуємо строки між собою. Так, давайте поставимо сюди кому. Так, і поставимо також Location Sensor. Longitude також давайте поставимо. <clears throat> Так, давайте поставимо також Location Sensor. Так, і у нас буде, власне, так, Location Sensor. Сюди давайте зайдемо. Так, Location Sensor, Longitude. Так, дістаємо. Так, ставимо сюди, наче все у нас добре. Так, карта у нас встановилася. Так, ну і давайте тепер, ну, в принципі, <clears throat> зум карти встановимо вручну. Ми не будемо його тут налаштовувати для простоти. Так, тепер дивіться, ми налаштували, власне, метод, тобто, по суті, обробник Location Changed у нас готовий. Так, і давайте тепер ще налаштуємо, коли ми по маркеру будемо клікати. Давайте також зробимо налаштування. Так, і нам ще потрібно також дістати повідомлення. Так, тобто нам також ще один компонент треба дістати. Дивіться, у нас буде компонент Notification. Давайте його дістанемо. Так, давайте, власне, я зайду сюди. Так, у нас буде ще компонент Notification. Так, давайте його дістанемо. Так, User Interface. Так, ага. І от у нас є тут Notifier. Давайте його дістанемо, поставимо сюди. Так, угу. Давайте його, власне, ось таким чином поставимо, щоб він у нас став. Так, давайте його поставимо. Так, щось. Ага, все, став. Так, ось таким чином поставили наш компонент Notifier. <clears throat> Так, і давайте також його використаємо. Так, у нас буде також маркер. Дивіться, у нас будуть події marker click. <clears throat> Так, і давайте також сюди. Так, Notifier, давайте його викличемо також Notifier. Так, у нас буде таке повідомлення, тобто типу тост, тобто спливаюче повідомлення таке, показувати будемо там, власне, координати, широту та довготу. І також будемо показувати, власне, опис маркера. Так, ну давайте, власне, викличемо. Так, тобто у нас буде show alert метод, давайте його пошукаємо. Так, ось тут у нас є show alert. Так, викличемо його.
Так, і буде у нас також, так, вибираємо тут, власне, з тексту, обираємо join, тобто ми будемо з'єднувати строки між собою. Так, нам потрібно з'єднати location sensor. Так, у нас буде location sensor latitude. Так, location sensor у нас буде latitude. Так, і буде також, давайте ще один join також дістанемо. Так, один ще join. Так, у нас буде тут кома. Давайте поставимо сюди. Так, ось таким чином кома. Так, і давайте ще один join також дістанемо. Так, буде ще один join. Так, і давайте location sensor буде у нас longitude. Так, location sensor. Так, longitude. Longitude. Так, і також давайте дістанемо, так, marker description. Так, тобто давайте дістанемо також, так, маркер. Так, і буде у нас description також дістанемо. Так, description, опис маркеру також давайте виведемо. Тобто виведемо, власне, широту, виведемо довготу, тобто нашого місцезнаходження, де ми знаходимося. Так, ну я свого, власне, виведу місцезнаходження. Так, є у нас маркер, є у нас, власне, опис також. Так, все у нас працює. Так, ну, в принципі, ось код ось так виглядає, все у нас добре, все у нас працює. Давайте встановимо тип карти краще Road, вона краще працює, не так зависає. Так, і давайте ще перевіримо деякі налаштування. Дивіться, заходимо в дизайнер. Так, перевіримо налаштування карти. Так, давайте встановимо також Enable Zoom. Так, встановимо Enable Rotation, щоб у нас вона поверталася. Також давайте встановимо Show Zoom. Так, ну можна встановити компас також на всяк випадок, нехай буде. Так, ну в принципі тут все є, все, що потрібно, все у нас є. <clears throat> Так, давайте тут можна також задати і тип карти, можна задати, звісно, тобто і тут, власне, також при проєктуванні також можна задати ось таким чином. Так, тепер дивіться, давайте, власне, зараз подивимося ще. Так, дивіться, у нас буде також задати треба також маркер налаштування деякі. Давайте задамо також. Так, у нас тут буде налаштування Enable Infobox. Давайте налаштуємо. Тобто, щоб у нас, власне, відображувалася інформація, коли ми, власне, будемо натискати на маркер, щоб у нас відображувалася певна інформація, давайте це зробимо. Так, ну, в принципі, все. Налаштування всі готові. Так, давайте ще раз перевіримо код. Ось так він виглядає. Так, ось такий у нас код. Так, ну давайте тепер запускати. Давайте зараз, власне, скомпілюємо. Зберемо, власне, APK. І давайте його спробуємо запустити, власне, вже на емуляторі. Так, пішов процес компіляції, збірки.
Так, все. Зараз у нас буде вже все готове. Так, завантажуємо APK. Так, відкриваємо, завантажуємо, встановлюємо. І тепер запускаємо. Так, ну дивіться, також у нас тут в runtime режимі, бачите, у нас тут переміщений, тепер, власне, запитує, тобто дозволи, тобто на, власне, на ідентифікацію місцезнаходження. Так, дозволити. Так, ну дивіться, можна з картою також трошки тут побавитися. Так, дивіться, бачите, ось наш опис, все, що ми тут написали. Так, і також є у нас координати. Бачите, все у нас тут є. Ну, давайте зараз покажу. Так, давайте трошки все це ось так. Трошки. Так, і ось давайте по коду подивимося. Так, натиснемо тут Dismiss. Так, і давайте, власне, подивимося по коду. Дивіться, те, що у нас тут є. Так, давайте, власне, так, можна повернути, дивіться, також тип карти. Так, можна повернути також трошки. Так, де у нас тут? Давайте подивимось. Так, можна повернути тип карти. Дивіться, нехай у нас буде вертикальний режим. Так, ось так. Угу. Так, і давайте, власне, сюди спробуємо так, ось так, вертикальний режим. Давайте трошки. Так, тепер ми натискаємо. І давайте подивимося по коду, пройдемося просто, що у нас тут буде відбуватися. Так, ось так. Так, і давайте трошки зменшимо. Так, ну ось бачите, все, що у нас тут потрібно, все спрацьовує. Тобто те, що ми написали, бачите, все тут, в принципі, є. Так, і коли ми натискаємо, бачите, у нас тут є координати, широта та довгота. Все, що потрібно, все у нас працює. У нас сьогодні все. Дивіться, можна також збільшувати, зменшувати. Ось моє місце знаходження, ну, достатньо точне. Тобто, в принципі, вважаючи на те, що це емулятор, достатньо точне у нас місце знаходження. На сьогодні все. Всім дякую за увагу.